Привіт, народ.
Так, треба, значить, на ось такій фарі. Недавно купив. Не зовсім така, як була, але інших таких саме нема. Так, треба буде приварити, бо ледь влізла. Так, питання підключення світла. Значить, треба знайти першим ділом два дротика, які йдуть від генератора. Ось ці два дроти. Тепер маємо два дроти, які йдуть від фари. Може бути три. Але серед них треба знайти два основних. І зараз заводимо і пробуємо методом тику до цих дротиків, які від генератора, під'єднати від фари. Може, треба буде включити два, щоб підключити світло, але можливо й один тільки. Якщо два, то ми два під'єднуємо, а один розриваємо через кнопку, я покажу як. Якщо один, то ми його одного і розірвемо через кнопку, а другий треба буде закрити чи під'єднати десь на масу. Так, починаємо з червоного. Ну, для початку заводимо. Так, що ми виявили? Достатньо підключити один тільки цей білий. Достатньо його під'єднати до червоного дрота від генератора і все. Можна під'єднувати другий, можна ні, нічого не міняється. Маса, видно, під'єднана в самій фарі. В принципі, можна цей заізолювати, але як класично. До двох дротиків треба під'єднати. Якщо під'єднаємо отак, то фара буде вмикатися автоматично. Завів, від генератора пішла працювати фара. Якщо ми під'єднуємо або один, під'єднали, він світиться автоматично. А нам треба кнопка. Для того, щоб через кнопку працювало, треба два дротика.
Два дротика. В якомусь із цих дротів. Якщо два, то один під'єднуємо. Який саме при приєднанні засвічується. Пускаємо через цей дротик. Отак. Від загального дроту на кнопку і до фари. Так, на кнопці з'єднувати. Так, струм буде йти отак через дротики сюди. Кнопка з'єднала, пішов, роз'єднала. Нема. При цьому розривати дріт в мотоблоці самому не треба. Ми до нього під'єднуємося. Тут напряму, тут через кнопку. Так, для початку, щоб під'єднатись, тривога. Доведеться трошки почекати, самі знаєте. Так. Так, вернулись в норму. Так, маємо муфту, через яку ми протягнемо дроти. І дроти 2 метри. Муфту ми протягнемо до кнопки. Для початку треба через неї протягти ці дроти. Правило, ці муфти продаються з таким вставленим середнім провідничком. Через неї обкручуємо дротики і з другого кінця тягнемо той провідничок, тонкий дріт. І так. Так. Оце ми кинемо на кнопку, протягнув, так. Це ми кинемо на кнопку. Там я покажу. З цієї сторони ми під'єднаємо два шматки, два кінці, так, на розрив, так як я казав. Дивимось. Цей дротик я вставив, зажав плоскогубцями. Цей я резиною об'єднав, з'єднав, вставив, але тут я пропаяю, інакше це халтура. Потім заізолюю. Під'єднав два дротики. Тепер вмикаємо мотоблок і пробуємо імітувати кнопку вмикання-вимикання. Чи спрацює чи ні. Що спрацює, йдемо далі, під'єднуємо кнопки. Все в процесі пробуємо, як спрацює. І тоді паяємо. Так. Протягуємо це все до кнопки, до руля. Протягуємо. Треба звідси протягнути. І протягуємо. Стараємося, щоб не провалилось. Протягуємо, протягуємо.
Протягнув муфту, так як і інші йдуть. Від акумулятора, наприклад, так, протягнув і тут до кнопки. Кнопка тумблер. Тут має бути просто. Тут є гвинтики, відкрутив, вставив, затиснув, щоб не теліпалось. Зазвичай тумблер для мотоблока такий кнопочний. Увімкнув, вимкнув. Я знайшов такий в продажі, тому що тільки заради одного тумблеру замовляти з інтернета і посилку мені ліниво, бо є все під боком. Тільки треба знайти два контакти, через які під'єднати для вмикання-вимикання. Право робимо вмикання вверх, вимикання вниз. Тут on-on, вверх-вниз. Але треба знайти, щоб вверх вмикало, вниз вимикало. Заводимо, під'єднуємо методом тика і знаходимо, які з них потрібні. Так, методом тика виявлені ці два контакти. Якщо простий, то й пробувати нема, що там тільки два контакти припаяв. Зараз ще посажу термоусадку, заізолюю, щоб стяглась, щоб нічого не закисало. І пробуємо фінальні штрихи. Зараз насадимо, попробуємо. Заізолював, затягуємо. Там підпаяю, підізолюю і пробуємо фінальну перевірку. Так. Припаяв термоусадку, схватила, зжала, все. Затягуємо. От. Закрили, наскільки стяглось. Підв'яжемо тут хомутами до руля, щоб не теліпалось. Будемо пробувати. Так. Тут я заізолював білий дріт. Так. Тут я пропаяв, як я казав, зараз теж заізолюю. Цей вирішив від фари теж припаяю до чорного від генератора. Хай буде, щоб не теліпався, хай буде як положено. Заодно подивився де-не-де тріщини, теж заізолюю. Хоча навіть я зараз термоусадку надіну. Роз'єднаю, протягну термоусадку, бо десь щось буде бити по корпусу, це недобре.
Ну що ж, в принципі, отак воно робиться. Так, значить, таким чином робиться світло, значить, кнопочка, так, значить, під'єднали. В кого є паяльник, спаяли, в кого немає, хоча б добре обжати все, щоб міцно трималось, заізолювати, і хай служить. Так, таким чином працює, світить. Так, тому що дні коротшають, світло нам треба, так, ну і треба, щоб не світило безперервно, або навпаки, щоб не бігати спереду, дротики під'єднувати, а кнопочка, ну то, здається, це просто мусово такі речі, щоб були. Все, хай у вас все вдається. З вами був Леонід Котвицький, український канал і котенятко. Ой, Маруська, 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 скажи всім па-па. Па-па.